Створювалося і карбувалося українське слово. Мова народжувалася в народній пісні. Українці співали, коли було весело, коли сумно, коли працювали і коли розважалися, коли закохувалися і коли розлучалися, коли йшли в бій. Книжок ще не було, а пісня вже лунала. Ой не зоря в небі запала, то на землі квітка розквітала, там, де трава, як зелений шов, крабно прийшов, але квітку не знайшов. Весени зим да. Віри Бог, щастя усі, дай Бог. Кобзарство серед чудової та самобутньої культури нашого народу кобзарське мистецтво посідає особливе місце. Здавна кобзарів, яких часто називали народною совістю, шанували в Україні. Послухати пісні та думи під звуки, що линули від струн чарівного інструменту, наприклад, бандури. завжди збиралася сила силенне люду. Ітописи. Їх писали ченці і гумени придворних монастирів. Представники князівської адміністрації і навіть князі. Автор найдавнішого літопису України, укладеного на початку 15-го століття повісті 9-х літ, не літописець Цей твір є головним джерелом вивчення стародавньої історії України. Хай діти мої чи інші, хто слухаючи цю грамотицю, не посміються, а комусь по мої, дітей моїх вона буде люба, хай прийме її в серце своєї, не лінуючись, почне, як і я, трудитися. Перш за все Бога ради і душі своєї. Майте слово Боже в серці своєму і милостиню Подавайте щедро, бо до початок всякого добра. 15 століття. Перше друкарство. Надзвичайну роль у розвитку української культури, у боротьбі українців за свої національні права та незалежність відіграло книгодрукування. У Львові була надрукована перша українська книжка і зробив це першодрукар Іван Федоров. Іван Котляревський зачинатель нової української літератури. Автор Енеїди першого твору нової української літератури, написаного народною мовою. Еней був парубок моторий і хлопець хоть куди козак. Подавши на все зле провори, завзятіши од всіх бурла. Но ко греки, як спалили трою, Тробили з нею скирду гною, він взявши торгу, дав. Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Якович Франко. Вони творили мистецтво слова. Як багато важить слово, одне сердечне, тепло слівце. І подумай собі, що іноді досить одного слова, щоб побити чоловіка, щоб на віки або на довгі літа зробити його нещасливим. І вам слава, сині гори, у куті, і вам лицарі великі, богом не забуті, борітеся, поборете, Вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святає. Слово, чому ти не твердая криця, що серед бою так ясно іскриця? Чом ти не гострий, безжалісний меч, то що здійма вражі голови з плеч, слово то мудрості, промінь, слово то думка людська. Попри терор і заборони, утиски і переслідування, цензуру, і русифікацію, українська книга жила і боролася. Українські книжки читали українською. Спілкувалися. Сучасний світ! Книга в тренді. Сьогодні читання в тренді. Українська мова це зброя, позиція і потреба. Це та магічна сила, яка об'єднує українців. Читаємо сучасну літературу і класичну. У мандрівках, у закладах, вдома, в тихих миколаївських кав'ярнях Читаємо і пам'ятаємо, спочатку було слово.